Понад 40 мільйонів гривень Прилуцька міська рада направила на підтримку захисників України. Дане фінансування здійснюється відповідно міських цільових програм. Так діють дві програми, а саме підтримка ЗСУ на 2023 рік та програма «Територіальна оборона міста Прилуки» на 2022-2024 роки. На виконання останньої минулоріч було виділено 10 мільйонів гривень. З них використано 8 мільйонів 554 тисячі гривень. В ході апаратної наради про це повідомила начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності Інна Яценко. Посадовець зазначила, що дані кошти були спрямовані на матеріально-технічне забезпечення військової частини територіальної оборони.
Всі звернення у 2022 році, всі рахунки, всі накладні договори проходили через військову адміністрацію, через їхнє погодження. Обов'язково потрібно було погодження Чернова Володимира Олексійовича, тільки тоді виконавчий комітет мав можливість здійснювати якісь проплати, згідно цього погодження.
Так, 3 мільйони гривень були перенаправлені шляхом надання субвенції з бюджету Прилуцької територіальної громади до обласного бюджету на закупівлю одягу для військових. Всі інші грошові видатки здійснювалися на підставі звернень командирів військових частин. Таким чином, з міського бюджету виділили 5 мільйонів 554 тисячі гривень, а саме 49 тисяч 200 гривень на придбання оргтехніки, 437 тисяч 900 гривень на забезпечення військових продуктами харчування та оплату послуг з харчування, 178 тисяч 800 гривень на автозапчастини, 26 тисяч 800 гривень на канцтовари, 1 мільйон 512 тисяч гривень на господарські товари та електроприлади, 1 мільйон 889 тисяч гривень на закупівлю одягу, взуття та іншого спорядження, 1 мільйон 262 тисячі гривень були направлені на відшкодування за енергоносії. Також з цих коштів було виділено 198 тисяч 500 гривень на перевезення військовослужбовців. У 2023 році також попіклувалися про забезпечення захисників усім необхідним.
У 2023 році всі звернення, які надає нам територіальна оборона, командир територіальної оборони, вони погоджуються у Чернігові вищим командуванням територіальної оборони.
Цьогоріч у бюджеті на надання фінансової підтримки територіальній обороні міста Прилуки передбачено 10 мільйонів гривень. Це 2 мільйони гривень на поточні видатки та 8 мільйонів на капітальні видатки.
Станом на 13 жовтня здійснено видатків практично біля 1 мільйона гривень. Що було придбано? Оргтехніки на 99,1 тисячу гривень, будматеріалів та інструментів для ремонту на 84,3 тисячі гривень, господарських та електротоварів на 329 тисяч гривень, автозапчастин на 308,6 тисяч гривень. Також з капітальних видатків було придбано прожектора пошукові, це 96 тисяч гривень. І, звичайно, був заключений в нас договір по перевезенню мобілізованих на 100 тисяч гривень.
На сьогодні запущено декілька тендерних процедур.
Були подані звернення командира військової частини. Зараз проводимо ми тендер закупівля квадрокоптерів на очікувану вартість 4 мільйони 700 тисяч гривень. Зарядні станції в нас запущені на 105 тисяч гривень. Оптичне Обладнання на 2 мільйони 400 тисяч гривень. І також в нас попросили, щоб ми провели тендер на технічне обслуговування та поточний ремонт автотехніки військових. Очікувана вартість у нас на 1 мільйон гривень.
Також на звернення командира військової частини територіальної оборони додатково виділили 10 мільйонів гривень. Це рішення ухвалили 12 жовтня на позачерговій сесії.
Ці кошти спрямовані будуть на придбання та оснащення 6 пікапів, придбання технічного обладнання та пристроїв.
Діє і міська цільова програма «Підтримка Збройних сил України» на 2023 рік.
На цю міську цільову програму у цьому році виділено 10 мільйонів гривень. На засіданні голів фракцій депутатських було розділено ці 10 мільйонів. 5 мільйонів буде на використання на підтримку Збройних сил України, які дислокуються на території міста Прилуки, і 5 мільйонів будуть використані на підтримку Збройних сил України взагалом. Відповідно до роз'яснення Міністерства фінансів України, органи місцевого самоврядування відповідно до цієї програми не можуть здійснювати самостійно закупівлі. Тому всі кошти, які виділені відповідно цієї програми, будуть перераховані шляхом субвенції з міського бюджету до державного бюджету.
Це означає, що звернення командира військового підрозділу підлягають попередньому погодженню вищим командуванням. Після цього голови фракцій також розглядають потребу.
Тільки після цього фінансове управління, як пройде все погодження, фінансове управління матиме змогу перераховувати ці кошти, ну, надавати субвенцію державному бюджету.
Міський голова Ольга Попенко зазначила, що міська рада надає допомогу військовим з дотриманням норм чинного законодавства.
Можливо, десь щось і в часі трохи довше, але це все тендерні процедури. Тому що ті кошти, які ми мали можливість використати без тендера, ми їх вже використали. І тільки за листами керівництва і за погодженням вищого керівництва, якщо це правильно, так? Це керівництво ОК «Північ». Тому по-іншому не може бути. Але на сьогодні мені дуже приємно, що депутат Артемій Оніщенко, він дякував на сесії і управлінню фінансовому управлінню, і всім, хто працює сьогодні в нас у бухгалтерії під керівництвом Інни Михайлівни, за злагоджену роботу, за відповідальну роботу, за порядну, за добросовісну роботу. Будемо так працювати надалі, треба підтримати наших захисників.